Шановні одесити, коротко по поточній ситуації в місті. Наразі вона контрольована. Триває робота над підключенням об'єктів, які були знеструмлені внаслідок нічної атаки по енергетичній інфраструктурі. ДТЕК проводить стабілізаційне відключення. Всі об'єкти соціальної інфраструктури працюють в штатному режимі. Що стосується електротранспорту, то наразі прийнято рішення щодо скорочення кількості рухомого складу на міських маршрутах майже вдвічі. Відповідно, інтервал між рухом трамваїв і тролейбусів буде збільшено. Тож прошу одеситів планувати свої поїздки заздалегідь. Всі наші міські служби працюють в посиленому режимі та готові до будь-якої надзвичайної ситуації. Сподіваюся, що їх не буде. Проте пам'ятаємо, що наші вороги – це нелюди та терористи, які не зупиняться ні перед чим. Тож маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій. Тримаємось та працюємо далі.